Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Декілька місяців тому журналісти писали, ти тільки задумайся, пишуть журналісти видання «Час ЮА». У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, сто мільйонів доларів і одна тонна золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет Києва. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Паралельно з цим сьогодні з'явилась свіжа інформація, на відміну від інших митників, яким вдалося уникнути відповідальності, цього розстріляли прямо біля суду. Інформація приховується, бояться щурі. Нерви військових не витримуються. В той же час терпіння генерала лопнуло остаточно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: закону Залужного з понеділка таки бути після останніх подій та вигуків окремих політиків. Провійськові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо тридцять шість мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритись на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. Ярош пропонує розстрілювати за держзраду, корупцію та ідіотизм, який дорівнює держзраді. Вважаю, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання – розстріл. У першу чергу за державну зраду, у другу за корупцію, у третю за ідіотизм, який дорівнює державній зраді. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.